Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Як вважає колишній російський дипломат Олександр Баунов, відсутність чітко визначених цілей Росії у війні проти України робить визначення перемоги невизначеною. Але цей фактор робить неясним і критерії поразки. Здача російськими військами Херсона може ніяк не вплинути на владу президента Р Ф Володимира Путіна в Кремлі. Про це у своїй колонці для Financial Times пише колишній російський дипломат, публіцист і експерт Московського центру Карнегі Олександр Баунов. За його словами, відсутність чітко визначених цілей Росії у війні проти України робить визначення перемоги невизначеною, але цей чинник робить неясними і критерії поразки. Справа в тому, що російський лідер уже пережив кілька серйозних поразок. Спочатку провалився план Путіна та його оточення щодо бліцкригу в Україні та взяття Києва за три дні. Після цього російські війська вимушено відступили з Київської та Чернігівської областей. Російський флот втратив свій флагманський крейсер «Москва». Потім росіяни покинули Зміїний острів, швидко відступали з Харківської області, кидаючи дорогою свою техніку. Символічною важливою поразкою для Р Ф став і вибух на Кримському мості. Інші лідери, можливо, вже були б повалені такими воєнними невдачами, але не Путін, пише Баунов. Публіцист пояснює, що прихильники Путіна не сприймають повномасштабне вторгнення в Україну як акт агресії. Для них ця помста набагато могутнішому Заходу, каже він. Для них це помста набагато могутнішому Заходу, каже він. Дослідники російського суспільства спостерігають разючий парадокс. Історія ставить Росію в перелік великих західних колоніальних імперій, але після поразки в холодній війні, розпаду Радянського Союзу і економічних труднощів тисяча дев'ятсот дев'яностих років усе більше росіян відчувало, що вони перетворилися на колонію, керовану Заходом. Тепер вони вважають, що скидають ярмо, яке так принизило їхню країну та нав'язало їм капіталізм, продовжує експерт. У зв'язку з цим будь-яка форма опору Заходу в Росії вважається перемогою, хоч би яким був кінцевий результат. Навіть у відступі вони будуть втішатися думкою, що запобігли подальшому поневоленню Росії. Ось чому немає прямого зв'язку між військовими невдачами й ослабленням влади Путіна, уточнює Баунов. Російському президенту так само важко програти війну проти України, як і виграти її, резюмує експерт. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.